Тарас Григорович Шевченко, "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-під загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Море та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вірш Тарас, Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом його верболози і лози зеленіють. Тече вода з-під загаю та попід горою, хлюпощеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на, на долину, над водою гнезли верболою червону калину. На калині його одиноке гніздечко гойдається, а де ж дівся соловейко, не питай і не знай.
Тарас Григорович Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злую кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями, плоти з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю йдуть. Дочка Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишаючи над водою червона калина, пишаючи калинонька, явір молодіє, і круг, і круг верболози, і лози зеленіє. Тече вода із-за гаю та під горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а кача випливає з качами за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась.
Тече вода з-під явора, яром на, на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинка, яром молодіє, а вокруг верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлопочеться качата поміж осокою, а качечка спливає разом за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, е, хрущі над вишнями гудуть, е, плугатарі з плугами йдуть, е, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научити.
Дочка вечерять.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зоря моя вечірня». Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Добре знаю, зоря моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається під водою червона калина, пишається калинонька, яром молодіє, а кругом і від лози, і рози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлопочеться качаточка оміж собою, а качечка випливають, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калинка. Пишається калинка, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід
Горою, хліпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тараса Григоровича Шевченка «Кохайтесь, чорноброві, кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди. Москаль любить жартувати, жартуючи й кине. Піде в Московію, а дівчина гине.
Сонце світ гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де вдівся соловейко, не питай, не знає.